И всем привет! Ой, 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 що це таке? И всем привет, с вами Artem Naruto, и мы будем издеваться над оцим телефоном. Ой. Да, над цим телефоном. Вот цим. Вот. Ой, кстати, це я. Це я коли їздив на екскурсію в торок. Ладно. Сьогодні ми будемо з нього издеваться. Да-да-да. Я вам вроде бы казав, що буду издеваться з нього. Ну от і. Ну от і от. Якщо хто не бачив, от я вам ще раз його покажу. Тако от. Я ще казав, що якщо вам такий треба телефон, то можете купити його. Не знаю, короче, ну, знайдете. То і забув, що хотів сказати. Забув, що хотів сказати. То купляйте, якщо вам треба міцний телефон. І, ну да, міцний телефон. І купляйте собі, якщо вам просто треба дзвонити. Ну так, ладно, давайте вже приступимо. Давайте я просто кину його, типа. Давайте, наверное, прям тако. І дивіться, що сталося. Єдине, що це сталося, то це нічого. Блін, чого вона там кричить? Не знаю, що. Ну от дивіться, все отлично просто работает. Чому вона кричить? Я не знаю. От бачите, все нормально. І мене ще, бачу, чуть-чуть погано видно, але це через те, що в мене світло так відображає. І, короче, от з ним нічого нема. Абсолютно. Нічого. Просто нічого. Давайте ми, може, що би таке тверде взяти, у мене тут є. Давайте візьмемо олівець. І дивіться. І дивіться, що ми робимо. От бачите екран. Ну, що я можу вам сказати? Ну, в принципі, ноль. Ну от, давайте ще раз постукаємо. Да, я таки довольно добре товчу. Вот, і можна сказати, вот так от. Вот товчу і все нормально. Це просто такий, блін, сказати вам, екран. Хороший. Хороший екран. Блін, світло.
Погано видно. Ну, ви всі бачили, що я телефон кидав прямо такий, і в мене розлетівся, я просто його зібрав. І, кстати, мене поларепає. От я його зібрав, і все, він робить. Все нормально, в принципі. Вот, все робить. Все робить, просто все робить. Давайте ще не знаю, що би таке в мене тут ще таке є. Давайте я його просто. Давайте ми. Давайте ще раз його кинемо. Ну от нічого йому нема. От бачите, ну просто нічого йому вообще, ніби я кидаю, ніби я тако його легенько вдарив і все. А насправді я його кидаю з третього поверха, кидаю, нічого нема. Ну так от, якщо я ще раз сказав, якщо вам треба телефон такий хороший, щоб, ну, <laughs> що ви кидали його як хочете, щоб, ну, звісно, його можна побити, тільки <laughs> хіба що можна автоматом, не знаю чим. Ну, звісно, я не буду це робити, бо на мені ж треба чимось знімати. Так вот. Ну вот я сняв це відео. Наверное, ми будемо прощатись. Ну, конечно ж, нет. Я ще хочу раз закинути. Нічого йому нема. Нічого. Дивіться, просто нічого. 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 Просто нічого. Ну ладно, будемо заканчивать. Всім спасибо за просмотр. Кладіть дуже багато лайків за це. І коментарів дуже багато. О, і всім пока-пока. До новых встреч. Я.